Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас готовий до продажу ще один ноутбук. Це потужна модель, це в нас ASUS ROG Strix G512LW. Модель дуже сучасна, ну, вона і виглядає сучасно. Давайте почнемо з характеристик. Сучасна модель, тому що на процесорі 10-го покоління повноцінному i7 10750H. Детальні характеристики щодо кількості ядер, кеша та іншого будуть в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там ви всю інформацію зможете побачити, включаючи скільки ноутбук може працювати від батареї, скріншоти і результати тестів навіть. Відеокарта, яка встановлена в цьому ноутбуці, це, я вважаю, вже надпотужна відеокарта RTX 2070, 20 серія. Відеокарта 2070 має 8 ГБ відеопам'яті GDDR6. Тобто, ну, вона досить швидка, десь приблизно до 100 Вт тільки сама відеокарта. В нас в аккаунті Instagram є порівняльний тест, якщо вас будуть цікавити, наскільки вона потужна. Переходимо далі. Диск, який встановлений, це SSD M2 PCI Express, дуже швидкий, 512 ГБ, реально 476,9 ГБ. Відпрацював він всього 146 днів, 96% здоров'я. Так, батарея за цей час була зношена всього на 19%, 85 циклів заряджання-розряджання. Час роботи від батареї також ви зможете побачити на скріншотах в нас на сайті. Так, ну тут ще раз дублюється процесор, і тут ви можете побачити, що в ноутбуці встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, дві планки по 8, тобто, ну, більш ніж комфортний обсяг для, я вважаю, будь-якої роботи звичайної, скажімо, людини. Плюс ще й в двоканальному режимі, тобто ще 15% продуктивності додається за рахунок двохканального режиму. Так, ну, як я сказав, модель потужна, ну, тому що повноцінний процесор i7, відеокарта потужна. Ну, зараз я запущу тести, щоб ви побачили, що вона працює. Ну, скажімо, серед тих ноутбуків, які в нас з'являються в продажу, це одна з найпотужніших моделей. В нас ще будуть Alienware на 2070 Super, але ж це категорія саме потужних ноутбуків. Ну, дивимося, RTX 2070, аж, ну, на такому маленькому, звісно, роздільній здатності, на такій, але аж за 300 туди, аж 370 FPS. Дуже потужна відеокарта. Так, переходимо щодо стану. Ноутбук в дуже непоганому стані, не так багато, навіть якщо придивлятися слідів використання. Ну, можливо, там десь, якщо придивлятись, можна побачити, що трошки заполіровані деякі кнопки, але ж це з'являється навіть від звичайного використання. Як бачите, має різнокольорове ще й програмоване підсвічування, там декілька режимів.
Сам ноутбук повністю цілий. Приїхав він до нас взагалі з дуже смішною несправністю, бо в нього з матриці відключився шлейф. Ну і людина, яка його продавала, мабуть, не побачила зображення, тому а випав, можливо, через якесь легке падіння, бо, ну, сам ноутбук цілий, а шлейф був відключений. Так, давайте по портах швиденько. І G512 модель — це в нас наступник за розміщенням портів G531, ну це споріднені моделі. Тому ліворуч тут з лівої сторони ноутбука ми бачимо три USB-порти 2.0 3.0 і роз'єм для підключення навушників. І взагалі у цій моделі всі інші порти знаходяться ззаду. Що в нас тут ззаду? Дивимось. Ззаду тут у нас є два отвори для відведення гарячого повітря. Крім того, є повноцінна мережа LAN, є HDMI порт для підключення зовнішнього монітора, є USB Type-C порт і порт для підключення роз'єму блока живлення для зарядки ноутбука. Щодо зарядки ноутбука, в комплекті з цим ноутбуком у нас оригінальний, бачите, майже новий, тут немає навіть слідів якихось, блок живлення, ну, тобто, як завжди, бо в цих ноутбуках якісний блок живлення — це, ну, на мій погляд, обов'язкова складова, тому що, ну, при таких потужностях обов'язково живитись ноутбук повинен нормальною напругою з відповідним струмом, щоб він нормально працював і так далі. Так, якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, ви можете задати їх в Viber або в Telegram за цим номером, він буде і в описі до цього відео. В ноутбуці можемо змінити конфігурацію, тож можете теж звертатись. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете заїхати до нас в сервісний центр на Поділ, можете все побачити своїми очима, запустити будь-які тести, навіть встановити якісь програми, якщо вам треба щось перевірити перед тим, як його купляти. Але ви можете його безпечно замовити, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті. Робиться таким чином, робиться предоплата 300 гривень за доставку новою поштою до вашого відділення, а потім ноутбук їде до вас новою поштою з накладеним платежем на решту суми. До речі, вартість цього ноутбука, як і детальні характеристики, як я вже казав, ви можете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ноутбук прийде до вас повністю зарядженою батареєю, Встановлено, як ви бачите, системою з всіма встановленими драйверами, без будь-яких паролей. Система активована цифровою ліцензією, яка вбудована в BIOS, тобто нікуди воно не дінеться, у вас тут ліцензіон не буде BIOS. Windows, вибачте. Тестові програми знаходяться на робочому столі, блок живлення буде в комплекті, до блока живлення йде наш кабель для нашої розетки. Одразу ви зможете підключити в себе на новій пошті для того, щоб побачити, перевірити, що все працює в будь-яких режимах, включаючи режим повного навантаження, перевірити температури. До речі, ноутбук повністю переглянутий та зібрана система охолодження з нашим професійним досвідом, який є вже у нас на протязі багатого часу. Тільки A-Game як сервіс саме по ігрових ноутбуках, вже більше року ми працюємо з ними, а історія сервісу нашого починається ще з 2008 року під іншою торговою маркою. То ми знаємо дуже гарно, як це робити. Система охолодження зібрана ідеально, можна сказати, з якісними витратними матеріалами. Це можна побачити навіть за температурами, запустити тести, ви самі це зможете побачити. До речі, саме про цей ноутбук я навіть знімав відео, як повинна працювати правильно налаштована система охолодження ігрового ноутбука. Тож ніяких проблем з цим ноутбуком у вас бути не має. По чек-лісту цей ноутбук пройшов повністю всі перевірки. Для тих, до речі, хто у мене дуже часто питає, в цьому ноутбуці немає веб-камери, тож її доведеться чи купляти додатково, ну, тому що, мабуть, спозиціонована ця модель саме як дуже потужна ігрова, ну, тобто якісь робочі моменти, нюанси з якимись скайпами та зустрічами, мабуть, не передбачалось в ньому за замовчуванням. Ну, до речі, встановлені всі програми ще, наприклад, там Aura, та, яка дозволяє керувати вам налаштуваннями ноутбука. Ну, тож, ноутбук повністю підготовлений до продажу. Потужний, сучасний i7 10750, процесор RTX 2070, потужна, надпотужна навіть відеокарта з 8 ГБ відеопам'яті. З 6 місяцями гарантії продаються всі наші ноутбуки. Гарантія буде за стікером на корпусі. За цей час ми безкоштовно будемо виправляти будь-які проблеми, які виявляться з ноутбуком, але таке дуже рідко буває. Там я можу нарахувати 2 чи 3 ноутбуки, які нам довелося ще трошки доробити, бо ноутбуки проходять у нас дуже детальне тестування. Asus G512LW в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.